Вівторок, дев'яте травня, традиційно о цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Вітаю! У студії працює Аліна Рябко. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає чотириста сорокова доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Протягом минулої доби ворог завдав чергового масованого ракетного удару по Україні. Зокрема, тридцять ракетних, шістдесят один авіаційний удар, а ще здійснив вісімдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Авдіївському та Бахмутському і Мар'їнському напрямках. Ведуться важкі бої за міста Бахмут та Мар'їнка. Загалом протягом минулої доби було відбито сорок дві атаки противника на зазначених ділянках фронту.
Наші захисники тримають оборону та надають гідну відсіч ворогам.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала шістнадцять ударів по району зосередження особового складу та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три райони зосередження живої сили, два склади боєприпасів та ще три важливих ворожих цілі. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували шістсот п'ятдесят російських окупантів, знищили чотири танки, чотири бойових броньованих машини, тринадцять артилерійських систем, один засіб П П О, чотири Б П Л А оперативно-тактичного рівня, одинадцять автомобілів та чотири одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина попрощалася ще з двома героями, які ціною власного життя захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України від російських окупантів. Старшого сержанта Корбутяка Дмитра, воїна військової частини двадцять один сорок чотири, в останній шлях провели на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Зі старшим солдатом Моцко Миколою, воїном військової частини А тридцять вісім дев'яносто два, прощання відбулося в селі Шепіт. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам.
Пропонували найвищу ціну, вигравали тендери за рахунок підтримки мерії та регулярно потрапляли в скандали. За справу незмінного переможця конкурсів та ремонт чернівецьких доріг Т Б Ц взялися розслідувачі «Наші гроші». Деталі розповідаємо уже за мить. Як Великдень і війна завадили тернопільському гегемону захопити Буковину. Славнозвісною у Чернівцях тернопільською фірмою Т Б Ц, неодноразовою переможницею тендерів на ремонт доріг, зацікавилися журналісти-розслідувачі «Наші гроші». Йдеться про технобудцентр, який цьогоріч увійшов на ринок з новими силами та ціновими пропозиціями.
Цієї весни Технобудцентр подався на тендер Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Чернівецькій області на експлуатаційне утримання доріг очікуваною вартістю двісті п'ятдесят мільйонів гривень. І дуже постарався його виграти. Спочатку оскаржив в ем ка у занадто жорсткі вимоги до підтвердження досвіду учасників, а потім зробив дуже дешеву пропозицію розміром дев'яносто сім мільйонів гривень. Електронна система визначила її аномально низькою, оскільки наступний за ціною конкурент, Чернівецький облавтодор, пропонував виконати роботи за сто сорок мільйонів гривень, тобто більше ніж на тридцять відсотків дорожче від Т Б Ц.
До справи взявся журналіст Юрій Ніколов, автор розслідування про золоті яйця для Зе Ес У. Він каже, коли на кону стоять такі гроші, до них, звісно, що виникає інтерес. Зокрема, він стверджує, це рідкісний випадок такої суттєвої знижки на тендері, яка склала понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. Та додає, що підрядники можуть іти на такі поступки з двох мотивів – коли хочуть зайти та укріпитися на регіональному ринку, або ж коли мають не надто добросовісні наміри.
От у випадку того, що відбулося в Чернівцях, що такі суперзнижки, ну це точно не приринкові якісь такі історії, тобто там були, можливо, у однієї фірми, яка вже давно працює в вашому регіоні, там БМБуд, я так розумію, були мотиви сильно знижувати ціну, аби втримати за собою цей ринок від агресивного сусіда з Тернопільщини. А у агресивного сусіда з Тернопільщини був мотив зайти на цей ринок і подивитися, що там можна робити далі. От, але вже доброчесні наміри там чи ні, ну це ем, має вже встановлювати подальша ревізія і перевірка того, а що ж насправді потім буде виконуватись і по якій ціні.
Нагадаємо, минулого дві тисячі двадцять другого року Технобудцентр неодноразово вигравав тендери, де пропонував найвищу ціну.
Якщо Т Б Ц йшов з найвищими цінами, то дуже виникає цікаве питання, чому відхиляли тоді тих, хто пропонував дешевше? Бо тоді ж можна е, припустити, що е, замовник, ну, мерія Чернівців, е, була, скажімо так, дуже лояльно налаштована до Т Б Ц і дуже нелояльна до його конкурентів. І це, ну, з мого досвіду, зазвичай свідчить про те, що, ну, між Т Б Ц і замовником вже встановлені якісь конструктивні, конструктивні стосунки.
Були встановлені, причому в позатендерний якийсь спосіб.
Неодноразово непрозорість тендерів та лояльність місцевої влади до окремих учасників в етері телеканалу ТВА зауважував народний депутат України сьомого-восьмого скликань Максим Бурбак.
Відкрито і публічно звертався до міської команди мера Романа Клічука з тим, що такі проведення тендерів в непрозорий спосіб, коли не допускаються всі інші е, учасники тендерів, всіх відсортовують на, ще на етапі е, е, отримання тендерних пропозицій, і натомість фірма-підрядник з Тернополя виграє всі тендери. І колись це мало зацікавити як журналістів-розслідувач, чи так і правоохоронні органи.
Ймовірно, після гучного розслідування проведенням тендерів у Чернівцях зацікавляться правоохоронні органи. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА. Залишають напризволяще. Члени виконкому Чернівецької міської ради проголосували за проєкт рішення, який суперечить чинному законодавству. Фактично, дітей-сиріт старше тридцяти п'яти років, які мають законні підстави проживати у соціальному житлі, хочуть виселити на вулицю. Деталі у сюжеті.
Ірина Перебиковська – сирота. Наразі їй тридцять сім років і ще з дві тисячі шостого року вона проживає у соціальному житлі у Чернівцях. Минулоріч її та ще двох сусідок по квартирі, старших за тридцять п'ять років, попередили про виселення та дали час до травня цього року.
Ми, звісно, всі були в шоці, тому що ми коли заселялися, ми підписували договори, у нас є прописані наші обов'язки, і ніде немає вказаного про те, які, на який термін ми там заселялися. Нас не ознайомлювали, не письмово, не словесно, ніяк. Просто прийшли перед фактом, нам, нам поклали нам і сказали. Не пропонуючи нічого взамін, ну, типу, йдіть на вулицю.
І це при тому, що згідно з законодавством України, як зазначає Олексій Каспрук, виселити людину, яка проживає у соціальному житлі, можна тільки за умови надання іншого соціального житла, а досягнення тридцятип'ятирічного віку аж ніяк не прописано підставою для цього.
Виконком ці всі зауваження проігнорував, прийняв фактично незаконне рішення, яке суперечить чинному законодавству, по-перше, по-друге, порушує права от цих соціально незахищених чернівчан. Абсолютно нормальні молоді люди, які працюють, але складна доля, і тому громада має їх підтримувати. От, власне кажучи, це сьогодні викликало моє обурення на засіданні виконкому, але моя думка була проігнорована, і це рішення було прийнято. Під чесне слово, що, можливо, їх не будуть ніколи виселяти.
Ба більше, сиротам повідомили, що виселяють їх, тому що планують туди відправити жити внутрішньо переміщених осіб.
Коли ми спитали, чому це так і куди це, ну, що з цієї, з цієї житлової площі, сказали, якоби переселенці.
Тому що війна.
Це була теж ініціатива. Зрозуміло, що зараз чиновники від неї будуть віднякуватися, але це було озвучено про те, що <clears throat> ми дівчат виселяємо, бо їм вже тридцять п'ять років, а ті квартири, що вони займали, ті будемо переробляти під внутрішньо переміщених осіб. Ну, власне кажучи, з цього я і здійняв скандал, тому що ну, я все розумію, розумію ситуацію в країні, але це не означає, що чернівецьких сиріт треба ображати, якого би віку вони не були.
Тож поки міські чиновники грають з долями дітей-сиріт та ухвалюють положення, які суперечать чинному законодавству, страждають чернівчани, які і так перебувають у складних життєвих обставинах. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Замість того, аби дочекатися допомоги аварійників, мешканець одного з будинків по вулиці Героїв Майдану вирішив справитися самотужки. Проте, врятувавши себе власними силами, пошкодив усю ліфтову систему, яка, до слова, була модернізована три роки назад. Тож комунальне підприємство «Міськліфт» просить усіх чернівчан не діяти на власний розсуд, а чекати на допомогу кваліфікованих працівників. На Буковині засудили мотоцикліста за п'яну аварію, в якій постраждали двоє дітей. У жовтні дві тисячі двадцять першого року у селі Давидівка Чернівецького району, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, тридцятип'ятирічний водій мотоцикла порушив правила безпеки дорожнього руху та наїхав на двох дітей, які гралися на узбіччі поблизу свого домогосподарства. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди трирічна дівчина та дев'ятирічний хлопчик отримали тяжкі тілесні ушкодження. Вироком апеляційного суду винуватця Д Т П засудили до трьох років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами строком на п'ять років. Символ єдності усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм. Цього року, дев'ятого травня, Україна долучилася до спільноти країн Є С, які відзначають День Європи. Не міг оминути цю дату і телеканал ТВА, який вже традиційно провів круглий стіл у рамках проєкту «Життя з присмаком війни». Детальніше про це розповідаємо у наступному сюжеті.
Щороку дев'ятого травня країни Є С відзначають День Європи як символ миру та єдності народів континенту. Відтепер до них долучилася й Україна. Президент Володимир Зеленський підписав відповідний указ.
Щороку дев'ятого травня ми будемо вшановувати нашу історичну єдність. Єдність усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм. Це буде День Європи, яка підтримує українців усі дев'ять років російської агресії та вже чотириста тридцять дев'ять днів повномасштабного вторгнення. Це буде День Європи, нашої союзниці. Це буде День Європи, нашої, частиною якої Україна завжди була, є і буде.
Така важлива дата не залишилась без уваги телеканалу ТВА, який до цього дня приурочив традиційну онлайн-дискусію «Життя з присмаком війни».
Знаковий, в принципі, день, тому що е, Як кажуть аналітики, це отой останній день, коли помер ес ес ер. Тому що е, в, в, на Росії зараз побєдобєсія, е, вони намагаються востаннє довести, як вони можемо повторити. Е, В той же час Україна від цього, від цього року спільно з Європою відзначає День Європи. І ось саме в контексті цього, ну, зрозуміло, що ця війна показує, що ми з Європою єдине ціле.
У цьому контексті кандидатка історичних наук Ганна Скорейко звертає увагу на те, що упродовж двадцятого століття Україна завжди залишалася осторонь радянських процесів та демонструвала свою іншість. Але Європа тривалий час сприймала все, що було пов'язано з ес ер ес ер, як даність. Тому і Україна, і Європа, і Радянський Союз жили кожен своїм життям.
Україна насправді відкриває себе остаточно для себе, і вона нарешті відкрила очі європейцям, які зрозуміли, що ми не Росія, ми не росіяни. У нас своя дуже давня культура, дуже потужна, справді, ця духовність, духовний світ, який в першу чергу цінує людину. І отже, таким чином з'ясовується, що ми – це ті самі європейці, але ми це знали завжди. Тепер відкриває для себе це Європа.
Своєю чергою директор благодійного фонду Florium Foundation зазначає, що подібні дискусії з приводу дев'ятого травня допоможуть глядачам відкрити очі на те, що насправді це не свято перемоги, це трагедія, до якої призвела як нацистська Німеччина, так і ес ер ес ер.
Да, всім доброго дня. Дуже радий сьогодні приймати участь у цій критичній дискусії, тим паче в такий день. Можна згадати, що перші два роки війни союзником Гітлера був хто? Був Радянський Союз. Все постачання зброї, харчів і всього легкої металургії, тяжкої металургії. Перші два роки війни, поки Англія фактично в самотужки боролася з Гітлером, то Радянський Союз все постачав, все допомагав. Тому в першу чергу ми маємо зараз всім пояснювати і європейцям в тому самому плані, що не може бути ніякого загравання зі злом взагалі. Ну, ніякого. Ні економічного, ні політичного, ні соціального.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Слава силам оборони і безпеки України! Гвардія наступу. Час повертати своє. Укрпошта презентувала нові марки в підтримку захисників України. Відбулося спецпогашення і у Чернівцях. Далі репортаж журналістів ТВА з місця події. Укрпошта офіційно ввела в обіг поштовий блок «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу», який продовжує героїчну військову серію, започатковану в дві тисячі двадцять другому році. На новому поштовому випуску зображено бійців спеціальних штурмових підрозділів системи ем ве ес, Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби.
В лютому поточного року Міністерство внутрішніх справ ініціювало формування добровольчих батальйонів «Гвардія наступу». Відси це слово пішло, «Гвардія наступу», час е- забирати своє, е- що відображено на сьогоднішньому спеціальному штемпелі погашення.
Тираж блоку двісті тридцять п'ять тисяч примірників. Автор марок та конвертів – заслужений художник України Олександр Охапкін. А на спецпогашення запросили і представників усіх військових підрозділів, яким присвячений випуск.
Від лиця Національної гвардії хочу підкреслити, що прикладом юної звитяги являється дев'ятнадцятилітній строковик, хлопчина з Франківська, який на Запорізькому напрямку збив сім повітряних цілей. Це одну крилату ракету і це літаки. Це суттєва шкода для загарбника і великий крок на шляху до перемоги. Тому ми хочемо запевнити вас в тому, що він у нас такий не один. Кожен військовослужбовець Національної гвардії готовий зробити подвиги, якщо доля відповідно перед ним поставить такі виклики.
Сьогоднішня марка, вона я вважаю символічною, тому що Міністерство внутрішніх справ здійснює формування гвардії наступу, до якої відповідно відноситься і Державна прикордонна служба, Міністерство внутрішніх справ – це Національна поліція і відповідно Національна гвардія, які є силами оборони. І ми перші, хто будемо здійснювати відновлення наших кордонів. Тому я вважаю це символічно, коли наші відомства є на одному блоці марки.
Ба більше, представники підрозділів переконані, що марка стане поштовхом для громадян доєднатися до лав гвардії наступу.
На протязі довгого часу ми вже займаємось формуванням гвардії наступу. Ми безпосередньо окремої штурмової бригади «Лють». І я вважаю, що такий захід, він тільки популяризує набір до цієї гвардії і надихне молоде покоління захищати нашу державу.
Не порушують традицію колекціонувати марки і філателісти, які розпочали цей шлях з початку повномасштабного вторгнення.
Ми ж пообіцяли, що традиція незмінна, і ми її продовжуємо. Велике зацікавлення, воно тільки наростає. Нам хочеться мати в комплекті всі марки, і ми продовжуємо їх збирати. Гвардія наступу – це те, чого ми зараз всі очікуємо. Як кажуть, народжуємо цю дитину вже декілька місяців, чекаємо цього наступу і віримо в Збройні сили, підтримуємо їх, як можемо, донатимо. Це важливо зараз.
Почала і тепер маю всі, які були, ну, під час війни.
Придбати новий поштовий випуск можна у відділеннях Укрпошти по всій країні, офіційному філателістичному онлайн-магазині та на маркетплейсах eBay та Amazon. Надалі Укрпошта планує продовжити друк поштових марок, присвячених різноманітним підрозділам і формуванням українських захисників, які допомагають боронити нашу Україну від ворога. Аліна Рябко, Олександра Савіна, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА. Це були усі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках. На все добре.